Ігрові картриджі – це не просто рудімент з минулого, який збирають тільки навіжені колекціонери. Вони й досі почувають себе дуже добре завдяки компанії Nintendo, хоча зараз це не зовсім ті картриджі, що були раніше. Типовий картридж на Nintendo Switch – це по суті звичайний носій інформації по типу флеш-пам'яті. У свою чергу картриджі, що виходили раніше, могли мати на борту не тільки дані гри, а ще й приладдя, які розширювали функціонал картриджів. Завдяки чому деякі ігри могли виходити за межі можливостей консолей. І розробники іноді не цуралися експериментів, про деякі з котрих я сьогодні вам розповім. Тож приготуйте собі щось смачненьке, в ефірі Чудові ігри та їх ведучий Олександр. І почати, напевно, варто зі збереження ігрового процесу. Сьогодні цим не здивуєш нікого, однак ті, хто грав у ігри на початку 90-х, пам'ятає, як було важко кожен раз проходити той клятий рівень з моноколесом у Battletoads або підводний рівень у перших черепахах. Тож деякі ігри того часу мали паролі, а самі технологічно просунені ще й можливість збереження ігрового процесу. Тобто ви зберігали ігровий процес, вимикали консоль, наступного дня вмикали і продовжували там, де ви закінчили. Це все було можливо завдяки енергозалежній пам'яті на картриджах, яка зберігає дані, а живиться за рахунок звичайних дискових літієвих батарейок, по типу тих, що стоять на материнських платах ПК, виконуючи, до речі, майже ту саму функцію, тобто зберігає налаштування біоса, а також дату та час. Однією з перших масових ігор, де була примінена ця технологія, стала The Legend of Zelda для NES. Із моїх особистих картриджів таку можливість мав Beyond Oasis або Story of Thor, залежно від регіону. Це була теж екшен-адвенчура, натхненна все ж тими пригодами Лінка. Та чого думати, це була відповідь Sega на легенду про Зельду. В ній можна було зберегтися і продовжити гру наступного разу з того ж самого місця. Заряду батареї повинно було вистачати на 5-6 років, і цього цілком вистачало. До речі, хто не грав, дуже рекомендую. Але це було лише вершиною айсбергу. Наприклад, Codemasters для серії своїх ігор створили J-Cart – специфічний картридж, який мав додаткові слоти для під'єднання ще двох геймпадів, що в свою чергу дозволяло грати у гру одночасно чотирьом гравцям та дарувало справжній аркадний ігровий досвід. Усього вийшло 6 ігор з таким розширенням. Однак до нас таке не доходило, бо більшість наших картриджів для Mega Drive були тими самими китайськими піратками. А ось які картриджі майже не піратили через їх технічну начинку та дороговизну виробництва, були картриджі для Super Nintendo.
Справа у тому, що вони мали апаратний захист від копіювання, обхід котрого потребував додаткової електроніки на платі картриджа, що у свою чергу здорожчувало виробництво і було нерентабельно. Крім цього, деякі картриджі ще мали і графічні розширення, як, наприклад, так званий Super FX Chip. Цей чіп дозволяв розширити можливості графіки Super Nintendo та додавати візуальні ефекти, які було важко або неможливо досягти за допомогою стандартного апаратного забезпечення консолі. В більшості випадків він використовувався для покращення графіки, масштабування у різних проекціях та створення штучного відчуття 3D-графіки. Один з найвідоміших прикладів використання FX Chip була Star Fox. Вона використовувала його для створення тривимірних графічних ефектів та відображення графіки зі змінним кутом огляду, що було революційним для того часу. Єдиною грою від Sega зі схожою технологією став порт аркадної Virtua Racing на Mega Drive. Це була єдина гра на Mega Drive, яка використовувала повноцінну полігонну 3D-графіку, а не 2D хитрощі з паралаксом, які ви могли бачити у таких іграх, як Zero Tolerance або Red Zone. Відтак, для того, щоб гра запускалася на консолі, розробники використали додатковий чіп Sega Virtual Processor, який забезпечував підвищену обчислювальну потужність, і сам картридж був значно більше за звичні картриджі від Mega Drive. Virtua Racing гралася з більш високою кадровою частотою, аніж ігри з FX Chip для Super Nintendo. Однак це позначилося і на вартості. Коли звичайні ігри на Mega Drive коштували близько $50, віртуальна гонка мала цінник близько $100 США. Звісно, таке диво техніки не піратили і знайти його у нас в 90-х було майже нереально. Наступний картридж був цікавий не тільки технологічним рішенням, але й своєю історією створення. Super 3D Noah's Ark спочатку була задумана як гра, заснована на фільмі Hellraiser, великим фанатом якого був засновник Wisdom Tree Ден Лоутон. Тож Wisdom Tree придбала права на гру Hellraiser разом із ліцензією на використання ігрового рушія Wolfenstein 3D від id Software, витративши на це приблизно 50 тисяч доларів. І спочатку гра розроблялася на NES. Розробники хотіли зробити спеціальний картридж з додатковим чипом, який міг би збільшити оперативну пам'ять системи та швидкість обробки в кілька разів. Навіть був робочий прототип. Однак пізніше платформу вирішили змінити на ПК, щоб досягти більшого прогресу, однак в той час вийшов Doom, і вони зрозуміли, що не можуть тягатися з такою грою. Плюс керівництво згадало, що Wisdom Tree – це, як би мовити, компанія, яка робить християнські ігри, і це не дуже в'яжеться з Hellraiser.
Отже, все переробили в гру про Ноїв ковчег, яка вийшла на Super Nintendo. Але гру вирішили зовсім не ліцензувати у Nintendo, отже, її продавали тільки у християнських книжкових магазинах, а ще вона мала специфічну будову картриджу, яка дозволяла обходити захист великої N. Зверху на картриджі був слот під ще один картридж, в нього треба було вставляти любий ліцензійний картридж від Super Nintendo, і тільки тоді гра запускалася на консолі. Це елегантне рішення було не першим таким проявом. Подібні картриджі можна було зустріти серед чит-картриджів по типу Game Genie, завдяки яким можна було змінювати ігру під себе, додавати життя, перемикати рівні і таке інше. Це щось на кшталт ігрового трейнеру, але з 90-х. Ще зі схожим принципом були так звані картриджі-ключі, які дозволяли використовувати ігри з інших регіонів, наприклад, американські картриджі з Genesis на європейському Mega Drive і навпаки. Але це все піратки. У Sega був офіційний картридж під назвою Sonic and Knuckles, він використовував схожу технологію, яка отримала офіційну назву Lock-On. Тож у верхній частині картриджа Sonic and Knuckles був слот, що дозволяв гравцям вставляти різні ігрові картриджі серії Sonic the Hedgehog в неї, в результаті чого можна було пограти в одну з трьох ігор: Sonic the Hedgehog 3 and Knuckles, Knuckles in Sonic 2 і Blue Sphere. Ця функція пропонувала нові доповнення, яких не було в оригінальних іграх, і зміни для розширення ігрового процесу. Наприклад, Knuckles став ігровим персонажем у Sonic 2, а Sonic the Hedgehog 3 and Knuckles став, так би мовити, режисерською версією та об'єднав дві гри. Справа у тому, що під час розробки гри технологія Lock-On була задумана як обхідний шлях для розробників із Sega. Бо Sonic the Hedgehog 3 і Sonic and Knuckles спочатку розглядалися як одна окрема гра. Через великі амбіції, складну розробку, нестачі місця на картриджу та запланований вихід гри на лютий 1994 року виробництво було розділено на дві гри. Sonic the Hedgehog 3 була випущена як перша половина, тоді як попередньо розглянуті функції на кшталт Knuckles як ігрового персонажа та друга половина рівнів була перенесена у реліз Sonic and Knuckles приблизно через півроку. Це й призвело до створення картриджу з Lock-On технологією, і тільки вставивши Sonic the Hedgehog 3 у картридж Sonic and Knuckles, гравці отримали повноцінний ігровий досвід оригінальної задумки розробників. Було ще безліч картриджів з маленькими гіміками. Наприклад, гра Guitar Hero On Tour для Nintendo DS мала додатковий гріб, який вставлявся у слот зворотньої сумісності для картриджів Game Boy Advance. Він мав чотири кольорові кнопки та імітував тримання гітари, грати причому доводилося медіатором на сенсорному екрані. Навіть не уявляю, в якому жахливому стані були екрани DS після довготривалої гри у таке. Хоча гравці кажуть, що ігровий досвід був прикольним.
Kirby's Tilt and Tumble для Game Boy Color мав вбудований акселерометр для керування Kirby. Це дозволяло керувати персонажем, нахиляючи Game Boy. Це була одна з перших ігор, у якій використовувалася ця технологія. Drill Dozer для Game Boy Advance мав вбудований вібромоторчик, щоб гравець міг отримати тактильну віддачу та імітувати свердління у грі. WarioWare Twisted вже мав і гіроскоп, і вібровідгук, які використовувалися у безлічі вбудованих міні-ігор. Був ще картридж Boktai The Sun is in Your Hand, все ж для тієї Game Boy Advance, яку зробив сам Hideo Kojima. Kojima відомий своїми ігровими експериментами та ламанням четвертої стіни, не міг пройти повз цікавих експериментів з картриджами. Отож для гри створили датчик ультрафіолетового випромінювання, тобто сонячного світла, який досить сильно впливав на ігровий процес. Поведінка ворогів, місця апгрейдів та знаходження секретів дуже залежало від сонячного світла. Наприклад, на деяких внутрішніх рівнях є мансардні вікна, які пропускають світло. Це можна було виявити лише тоді, коли сонячне світло потрапляло на сонячний датчик картриджу. Це дозволяло обдурити ігрових ворогів, змусивши їх мимоволі зайти у мансардне вікно, заощадивши дорогоцінні боєприпаси. Деякі головоломки вимагали відстежувати своє місцезнаходження за напрямком тіні головного героя, яку можна було побачити лише під реальним сонячним світлом. Інші у стилі Kojima ламали четверту стіну, наприклад, треба було б перевернути Game Boy Advance догори дригом, щоб побачити крізь ігрові ілюзії. У деяких секціях потрібно було навіть блокувати сонячне світло рукою, щоб воно не потрапляло на картридж, щоб деактивувати пастки або обдурити босів. Це насправді дуже цікава забута гра навіть серед поцінювачів ігор Hideo Kojima. І це насправді не усі картриджі з цікавими гіміками, що колись виходили. Якщо знаєте щось цікаве, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Обов'язково не забудьте поставити пару вподобайку, якщо вам сподобалося відео, та підписатися на канал, якщо ви тут вперше. На цьому в мене все. Грайте тільки в чудові ігри та до нових зустрічей.